В такий скандал потрапив наш військовий третьої штурмової бригади, відома людина, комік колишній Віктор Розовий. Бо що, є така програма на Ютубі «Двіж», вона створена для того, щоб відповідати на питання про третю штурмову бригаду, про усі такі важливі моменти. Люди можуть розпитувати, дізнаватися, що там на війні. І це якраз дуже добре, бо це дозволяє залучати людей і потрапляти до третьої штурмової, пояснюючи все без прикрас, що ж там відбувається. І от багато хто сприйняв жарти Віктора Розового, що, мовляв, він образив жінок військових. На запитання про те, яким чином жінки могли б допомагати на фронті, він відповів, цитую, «Я промовчу», чим викликав сміх інших, інших людей, але при цьому військові також подякували жінкам, які воюють, але Розовий далі висловив вдячність за це і дітям, і собакам, які долучилися до оборони країни.
Як ви думаєте, в якій, е, де саме і яким чином жінки могли б допомагати на фронті саме?
Де саме і яким чином?
Я промовчу.
Вітя мовчить, Істок мовчить.
Ніхто ні в якому випадку не хоче ніяк принизити. От. Є дівчата, які воюють, і їм дуже велика подяка. Я вважаю, треба похлопати дівчатам, да, які воюють за Україну.
А ще, а ще, а ще похлопати,
Якщо я хочу, я хочу, щоб коли...
Давай отак ще покажемо дівчата, які воюють.
а ще похлопати дітям, які воюють. І похлопати, і похлопати псам, які
Істок!
Я поняв тільки згладив.
воюють.
Це такий сарказм Віктора Розового. Його сприйняли е, одразу, знаєш, в найкращих, в найкращому українському стилі. А давайте посваримося, давайте організуємо срач. І е, багато хто навіть не дивився повністю цей випуск для того, щоб дійсно зрозуміти, про що там насправді йшлося. І е, почали одразу сваритися і почали розписувати коментарі. От по- можемо побачити реакцію соціальних мереж.
А чому у суспільстві не піднімається питання, чому лише чоловіків обов'язково мобілізують? Це ж сексизм і дискримінація. Чому жінки про це мовчать?
Дівчинеси, прошу взяти свої паспортеси, прийти до воєнкомесу, мобілізуватись та пройти на штурмесу, бо ви якісь сексисти.
Весело. Моя подруга бойова медикиня, герой України при життя. Загинула цього літа. Жінка. Краща бойова медикиня за визнанням. Давайте поржем. Дуже весело.
Максимально огидно від їх слів. Моя мама в третій штурмовій, бойова медикиня. Слухаю, що вони кажуть, і хочеться орати на всю горлянку від огиди.
Хлопці круті. А завдяки їм я маю змогу сидіти у відносно спокійному Києві і писати цей коментар.
А тепер уявіть, яке ставлення до жінок у війську поза камерами.
Ну і на скандальну заяву військового відреагував і депутат Київської міської ради Олександр Погребиський. На своїй фейсбук-сторінці він написав, процитую: «Я не буду хлопати, я просто схиляю перед ними голову, бо є свідком того, що дівчата не гірше хлопців виконують поставлені їм задачі. Хайп, хайп, скрізь один хайп». Кінець цитати. А ось, за словами військовослужбовиці Зе Ес У Вікторії із позивним «Сметана», у третій штурмовій бригаді немає сексизму, але через те, що там багато медійних чоловіків, зокрема і Розовий, то вони отримують багато проблем, власне, за свої висловлювання. Про це вона розповіла в ефірі нашого телеканалу. Почуємо її.
Із-за того, що вони дуже медійні, вони отримують багато проблем за якихось факапів а, в прямих ефірах, ось таких зустрічах з воїнами. Адже а, хто такий Вітя? Вітя – чудовий хлопець, який долучився до а, лав Азову, гарно працює, підтримує морально-вольовий дух, але, на жаль, ця людина, скоріше за все, має м, професійну деформацію стендапера. А, Дуже часто таке буває, що коли між собою жінки, чоловіки, просто військовослужбовці, починають жартувати, ми ці жарти розуміємо. Тобто є своєрідна специфіка, є чорний гумор, це все чудово. Навіть інколи я можу там пропускати якісь жарти про е, жінок в армії, це ок. Але коли це виноситься на е, загальний, е, на загальну сцену, це розцінюється як дуже гостра і е, неадекватна тема.
І отут якраз, я просто можу сказати, я ці двіжі дивлюсь весь час. Mm-hmm. І е, ну, там насправді дуже багато цікавої інформації. Там на, насправді е, вони дуже, е, як би це не звучало, легко і з гумором говорять про війну, про ті всі жахи, які проходять, адже там якраз третя штурмова – це е, більшість людей, які, е, чи кістяк е, колишнього Азову, і більшість людей, які прийшли до, до третьої штурмової, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, там здебільшого добровольці, там якраз дуже мало мобілізованих. Зараз з'являються, але все одно. І от вони таким чином популяризують, пояснюють, як вони живуть. І там вже неодноразово піднімалося питання щодо жінок. І єдине, що там було, от я точно пам'ятаю, не пам'ятаю, який боєць, з яким позивним це сказав, але е, про те, що у них немає, знаєш, там розділення жінки, е, чоловіки, що, мовляв, е, дівчинка, знаєш, от, е, то їй там більше поблажок або чогось іншого. Вони всі воюють на рівні, тому у них, відповідно, йде повага один до одного е, ще більше. Ну, можемо почути от те, що Сметана сказала, а зараз можемо ще почути, що, відповідно, сам Віктор Розовий сказав, от як він реагував, бо він каже про те, що, цитую, його жарти були якраз в атмосфері того вечора. Так йшла розмова, і це було все в контексті.
Я поважаю жінок, і я безмежно поважаю жінок, які служать в Збройних силах України. Це була, є і буде моя, моя, моя життєва позиція. Вот, е, фраза про «давайте поаплодуємо дівчатам» була сказана щиро, після неї пролунали щирі оплески. Коли ці щирі оплески закінчились, пролунали ще два жарти, які були просто актуальні і в загальній атмосфері і контексту того вечора. Вони були актуальні тоді, в той час і в тому місці. Все, мені приплітати буцімто я порівняв жінок з собаками. Автор або авторкиня оцього допису, ти та. Будь ласка, не з**уйте.